Виконаємо завдання по округленню чисел. Перше завдання – округлити до десятків. Маємо число триста сорок вісім. Десятки – це в нас цифра чотири, наступна цифра вісім, вісім більше, ніж п'ять. Отже, до цифри чотири додаємо одиничку. Виходить три, п'ять і вісьмірку замінюємо на нулик. Тобто округлилося і вийшло приблизно триста п'ятдесят. Наступне число чотириста двадцять три. Десятки – це в нас цифра два, наступна за ним цифра три. Цифра три менше, ніж цифра п'ять. Отже, до цифри два одиничка не додається. Тобто у нас буде чотири, два і трієчку ми замінимо на нулик. Тобто приблизно чотириста двадцять. Наступне число дві тисячі сімсот сорок три. За десятки відповідає цифра чотири. Наступна цифра три менше за п'ять, отже, до четвірки одиничка не додається. Тобто два, сім, чотири ми залишаємо і трійку замінюємо нулем. Вийшло приблизно дві тисячі сімсот сорок. Наступне число сімнадцять тисяч двісті сорок шість. За десятки відповідає цифра чотири. Наступна цифра шість. шість більше, ніж п'ять. Отже, до четвірки додаємо одиничку. Отже, у нас вийшло один, сім, два, наступна цифра п'ять і шістірку замінюємо нуликом. Наступне число чотириста двадцять дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять приблизно дорівнює. Дев'ятка відповідає за одинички, наступна цифра п'ять. Оскільки це п'ять, то до дев'ятки додається одиничка. Якщо до дев'ятки додається одиничка, то це стане десять і одиничка додасться до вісьмірки. Отже, чотири, два, дев'ять переписую без змін, замість вісьмірки пишу дев'ять, а замість дев'ятки і п'ятірки вийде два нулі. Тобто вийшло чотириста двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот. Друге завдання потрібно округлити до сотень. сім тисяч сто шістдесят сім. За сотні відповідає цифра один, наступна цифра шість, вона більше, ніж п'ятірка, отже, одиничку збільшую на один. сім, два і шість і сім замінюю нуликами, тобто це приблизно дорівнює сім тисяч двісті. Наступне число тисяча двісті тридцять чотири.
За сотні відповідає двійка, наступна цифра трійка, трійка менше за п'ятірку, отже, до двійки одиничка не додається. Виходить, один і два переписуємо без змін, а замість трійки і четвірки ставимо нулики, тобто приблизно вийшло тисяча двісті. Наступне число шість тисяч чотириста сімнадцять приблизно дорівнює. За сотні відповідає цифра чотири, наступна цифра один, один менше, ніж п'ять, отже четвірка не збільшується на одиничку. Тобто шість і чотири переписуємо, один і сім замінюємо нуликами. Наступне число тисяча чотириста шістдесят два приблизно дорівнює, за сотні відповідає цифра чотири, наступна цифра шість. Отже, вона більше п'ятірки, отже, чотири збільшиться на одиничку. Тобто вийде один, п'ять, і шість і два замінюємо нуликами, приблизно тисяча п'ятсот. І останнє число п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. За сотні відповідає ось ця цифра п'ять, наступна цифра також п'ять. При п'ятірці ми вже збільшуємо на одиничку, тобто у мене вийде п'ять, п'ять, шість і два нулики, тобто п'ятдесят п'ять тисяч шістсот. Третє завдання потрібно округлити до тисяч. шість тисяч двісті тридцять п'ять. За тисячі відповідає цифра шість, наступна цифра два. Отже, це приблизно дорівнює шість тисяч. Наступне число двісті тридцять одна тисяча шістсот вісімдесят один. За тисячі відповідає одиничка, наступна цифра шістірка. Якщо у нас стоїть цифра шість і вона більше, ніж п'ять, значить ми одиничку збільшуємо на одиничку. Тобто у нас виходить двісті тридцять дві тисячі. Так, наступне число три тисячі вісімсот шістдесят чотири. Приблизно дорівнює. За тисячі відповідає цифра три. Наступна цифра вісім. вісім більше, ніж п'ять. Отже, цифра три повинна збільшитися на одиничку. То, то приблизно вийде чотири тисячі. Наступне число сімдесят шість тисяч чотириста тридцять один. За тисячі відповідає цифра шість. Наступна цифра чотири. чотири менше, ніж п'ять, отже, шість не збільшується на одиничку. Тобто виходить сім, шість і три нулика, сімдесят шість тисяч. І останнє число сто сорок дев'ять тисяч сімсот два Приблизно дорівнює. Дев'ятка відповідає за тисячі, наступна цифра сім, вона більше, ніж п'ять, отже, дев'ятку потрібно збільшити на одиничку. Отже, вийде десять, тобто замість дев'ятки стане нулик і одиничка добавиться до четвірки. Отже, вийде один, п'ять і чотири нулика, тобто сто п'ятдесят тисяч. І четверте завдання потрібно округлити до мільйонів. У нас є тридцять три мільйони п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч двісті сорок три. Приблизно дорівнює. За мільйони відповідає цифра три, наступна цифра п'ять. Отже, цифра три збільшиться на одиничку, тобто вийде приблизно тридцять чотири мільйони. Наступне число чотири мільйони одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім. За мільйони відповідає цифра чотири, наступна цифра нуль. Отже, четвірка не збільшується на одиничку, тобто маємо приблизно чотири мільйони. І останнє число сімдесят дев'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто вісім сімсот шістдесят п'ять. І за мільйони відповідає цифра десять, п'ятірка стоїть наступна, отже, до дев'ятки потрібно додати одиничку, вийде десять. Замість дев'ятки запишемо нуль, одиничку додамо до семірки. Тобто виходить приблизно вісімдесят мільйонів.